Шлях до перемоги. Ветеран Ярослав Никифорук, повернувшись до цивільного життя, продовжує підтримувати армію у тилу. Як саме, розкаже Вікторія Резун.
Добровільно до лав Збройних сил коломиянин Ярослав Никифорук приєднався з перших днів повномасштабного вторгнення.
Втрати у нас були мінімальні. Ну, за час е, року оце, і ми були всю, і під Ізюмом, і під Харковом ми мали вісім переїздів, практично дислокацій. Ну, я взагалі не військовослужбовець, з військом не був зв'язаний, в армії не служив. Чому обрав шлях, е, ну, це воно само так склалося. Ну, тобто в мене не було свідомого шляху, там, е, всі пам'ятають шосту ранку, п'яту ранку, коли почалися прильоти, воно все якось, все само відбулося.
Після року на фронті Ярослав повернувся до цивільного життя та вже через місяць розпочав волонтерську діяльність, бо хотів допомагати своїй бригаді і в тилу.
Людина, яка вертається з бойових дій, ну, там, де є смерть, де є кров, де є, ну, скажімо, руйнування, і люди вертаються. Ну, от тепер зрозумів, бо тому що кожен з нас лишає там частку свою, все одно ти думаєш про хлопців, все одно ти там. І всі, хто звільняється, вони все одно з думкою про бойові дії. От, і так, ну, допомагаючи зараз, просто ти якби продовжуєш жити війною.
Спершу привозив на фронт засоби першої необхідності, а згодом Ярослав почав виготовляти деталі для вибухових пристроїв.
Є багато витрат, які так якби не фігурують в, скажімо, непопулярні. Так. Ну, потрібно лопати, бетон. Ну, звичайно, там переїжджали наші хлопці, там проливали бліндажі, проливали. Ну, я навіть не знаю, мене не повідомляють. Ну, в мирному житті ми не знаємо, що планується там. Тобто, хлопці там, ми спочатку пробували новою вести бусом допомогу. Тоді бачили, що, ну, витрати там двадцять тисяч гривень тільки на доставку.
Від скидів для дронів до мінних елементів – усе це зараз друкується на спеціальному обладнанні. Загалом волонтери працюють на шести три де принтерах.
В основному три де-друк заключається в друці ось таких виробів, які докомплектовуються вже на сході нашими бійцями, тобто вражаючі елементи комплектуються, і отакі скиди монтуються на, безпосередньо на дрон.
І дрон вже його скидає, скажімо, в небезпечні частини ділянки. От. Є типів замовлень дуже багато. Це одні з небагатьох, які в нас, скажімо, пішли в відбраковку, так як дуже складно їх друкувати, настроїти відповідну температуру, відповідний градус.
Цю справу Ярослав продовжуватиме і надалі. Зізнається, якщо ситуація на фронті буде складною, готовий повернутися у військо.